От уявіть, ні, знаєте, не уявіть, а от відчуйте, як ви прокидаєтеся зранку, і цей ранок обіймає вас прохолодою гірського повітря. Повітря, що пахне хвоєю і свіжістю, яку приносить туман, що прокрадається в ваш апартамент крізь прокрите вікно та стелиться по підлозі. Ви прокидаєтесь не від дратівливого будильнику, а від м'якого світла, яке ллється крізь вікно вашого апартаменту та заповнює все собою. М? Навколо ледь чути шепот вітру крізь крони вікових смерек. І перше, що ви бачите, це безмежне дзеркало найчистішого гірського озера, в яке милуються хмарки, і озеро наче запрошує вас зануритися в його прохолодні обійми. Боже, говорю, і мурахи по тілу. А між тим, до речі, друзі, між тим, я розповіла про звичайний ранок, такий поетичний, такий прекрасний і такий звичний для всіх, хто живе на березі озера, наприклад, для власників і гостей нашого Glacier Premium Apartments, який стоїть поруч. Ну і як ви вже здогадалися, сьогодні мова піде про наше озеро Молодості, що в Bukovel. І, до речі, скажіть, будь ласка, чи багато ви знаєте курортів в світі з таким неймовірним гірським озером? Я, до речі, дуже мало. А між тим, озеро Молодості – це унікальний проєкт, створений серед гір. Його довжина сягає сімсот п'ятдесят метрів, а ширина – сто сорок метрів. Це поєднання гірського відпочинку з пляжним і така унікальна колаборація характерна для дуже малої кількості курортів, для одиничних курортів в світі. Озеро Молодості наповнюється із талих вод. Це сніги, які тануть на верхівках гір та наповнюють наше озеро. Недарма воно називається озеро Молодості, адже коли ви покупаєтеся в ньому, то ваша шкіра на дотик буде неначе намащена кремом. І багато дівчат цим користуються. Літо, зараз ранок, і ви би бачили, не знаю, чи видно на камері, скільки там людей вже купається, занурюється в цю прохолодну воду, яка, до речі, літом складає дуже комфортні в районі двадцяти п'яти градусів. І це і тонізує, і освіжає, але вода не холодна і дуже-дуже прозора. Можна побачити дно на глибині вісім метрів. Озеро Молодості відіграє і дуже важливе стратегічне значення для курорту Bukovel. Зимою завдяки озеру Молодості ми формуємо штучний сніг, який настрілюють спеціальні пушки на наші схили. Це забезпечує стабільний покрив наших схилів незалежно від примх природи. Ну і, звісно, без озера Молодості наш курорт Bukovel не був би таким колоритним та неповторним, яким ми всі його знаємо. Це все до того, що наше озеро у дві тисячі двадцять п'ятому році стало кандидатом на отримання статусу «Блакитний прапор». Піднятий блакитний прапор над озером Молодості – це символ чистоти, безпеки та високих екологічних стандартів. І цих екологічних стандартів буде дотримуватися і вже дотримується озеро Молодості згідно з міжнародними вимогами. Це буде значний крок для Bukovel, як для всесвітнього курорту міжнародного рівня. Ну і, звісно, така подія ще більше піднімає і підніме в ціні нерухомість, в яку інвестують інвестори на курорті Bukovel.
Адже часто для нерухомості екологічність курорту є вирішальним або векторним фактором щодо інвестицій. Ну і важливо буде нагадати вам те, що ми дуже пишаємося нашим курортом, адже жоден курорт в Україні і дуже мало курортів в Європі і в світі досягли такого рівня, як Bukovel. Bukovel – це зараз не лише про комфорт, інфраструктуру, про яскраве та насичене дозвілля. Bukovel пішов далі. Bukovel крок за кроком проходить сертифікації щодо міжнародних стандартів екологічності, а це вже дуже-дуже високий рівень. Якщо ви досі обираєте, куди інвестувати, інвестуйте в Invest Bukovel, в офіційну нерухомість курорту, маєте чистий спокій, маєте високу прибутковість та гарантію того, що ваша нерухомість завжди буде рентабельна, ліквідна, високоокупна і завжди буде в ціні.